Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Вітаю з цим великим святом Великодня, свято віри, свято надії, свято світла. Так, це відео буде з двох частин, і кожна з них по-своєму головна. Хочеться в такий день, щоб це не просто слова, а якісь конкретні дії. Тому буде пропозиція до вас, дорогі мої підписники, тому раджу послухати до кінця, постараюсь максимально швидко і без лишнього. Перша частина відео – це привітання. Привітання з вас зі святом Великодня. І побажати хочеться кожному в цей день, щоб за столом зібралася уся родина, щоб діти їздили до батьків, внуків привозили. Не лише в цей день, але в цей день найбільше, найбільше хочеться, щоб от повна родина збиралася за кожним столом, щоб була в родині от така людина, яка, да, всіх об'єднує. Звісно, щоб наші воїни повернулися в свої домівки з того фронту вже, щоб закінчилася ця клята війна, щоб був мир, перемога і об'єднання всіх сімей, щоб діти побачили своїх батьків, щоб цей день віри, ця віра дійсно перемогла, щоб добро перемогло зло, світло перемогло темряву і всі були щасливі. Дуже-дуже сильно цього хочеться, тож будемо надіятися. А для того, щоб якось це покращити, переходимо до другої частини відео. Пропоную, з вашою, звісно, допомогою, бо сам я не справлюся, з понеділка почати діяти з виплатою 2361, тому що за такі кошти вижити нереально. Моя пропозиція навіть до тих людей, які не отримують цю суму, а отримують там трішки більшу, це може стати такою рушійною силою для збільшення і інших. Що я пропоную? Щоб якось, наприклад, постановою Кабінету міністрів, да, так як, наприклад, було з виплатою 3200 і підняли до 3700, збільшити виплату 2361, відв'язавши її від прожиткового мінімуму. Можна було б робити відео про те, щоб підняти прожитковий мінімум. І це також би спрацювало, але пам'ятаємо, що до прожиткового мінімуму прив'язані дуже багато штрафів, виплат держслужбовцям. І з зростанням прожиткового мінімуму також будуть їм зростати всякі надбавки, премії і все інше. Тому, мені здається, краще було б окремо відв'язати цю виплату і дати цим людям більше за рахунок відв'язки її від прожиткового або за рахунок постанови Кабінету міністрів. З понеділка, ну вірніше з вівторка, да, тому що зараз збираємося, їдемо до батьків, до дружининих батьків, щоб зібратися всією сім'єю, те, про що я казав на початку відео. А з вівторка зроблю велике відео, де повністю озвучу, кому, як підняти, від вас прохання підтримка, щоб це почули, щоб це побачили, тому що люди з інвалідністю з дитинства, да, які діти з інвалідністю, які отримують 2361 на таку суму, ніяке свято не стає святом. Да? Ну, звісно, свято це не про гроші, це більше про духовність, але коли нема за що купити на стіл, то з духовністю трішки важче. Тому давайте діяти. Надіюсь на вашу підтримочку. Ще раз поздравляю усіх з цим Великоднем, да, щоб він приніс світло і радість в кожен дім. Ну і перемогу, звісно, в нашу Україну. Тому вітаю вас, дорогі мої глядачі. Давайте діяти і до нової зустрічі на каналі.